Доброго дня. У другому матчі півфіналу перемога за Енергією. Що можете сказати про сьогоднішній матч?
Матч сьогодні в нашому виконанні був більш цілісний. Бачите, такий жанр, що підвози вирішили. Ми собі на рівному місці, і суперник також собі придумав той гол. І боротьба психології, перш за все. Не хотілося нам йти в мінус два, тому що про минуле та вчорашній день, тобто не було, я так скажу, передстартового хвилювання, але розуміння, що якщо ми хочемо не просто затягнути серію, а спрацювати ще на щось перспективніше, тому сьогоднішній матч в нашій, в нашій е, сприйнятті був ключовим. Ми справились, і тяжко було, ось так, не буду про ті сили інші говорити. Ми зробили справу і думаємо про наступний матч. Ось так.
Дякую.